Що подарувати жінці на 50 років? Що подарувати на ювілей 50 років? Це золотий ювілей, час, що знаменує мудрість та колосальний життєвий досвід. Для жінки ця дата не що інше, як початок нового витка життя, не менш цікавого та насиченого. Однак багато жінок сприймають цей вік як рубіж старості, мовляв, пенсія не за горами, та й зморшки на обличчі стали помітнішими. Саме тому в 50-й день народження жінці краще робити компліменти, ніж говорити про те, що більше життя вже позаду. Подарунки, що нагадують про вік ювілярки, найсуворіше табу, яке не слід порушувати, щоб не зіпсувати настрій винуватиці урочистостей. Краще поставитися до вибору презенту з толком та розстановкою. Що подарувати жінці на 50 років? Подарунки від близьких родичів. Вибираючи щось особливе іменинниці, яка святкує 50-річчя, слід пам'ятати, що дата вагома, тому презент має бути відповідним. Так, чоловік може порадувати дружину золотою ювелірною прикрасою, оскільки ювілей що не є золотий. Діти можуть подбати про відпочинок своєї дорогої матусі, подарувавши їй путівки до теплих країв чи місць, де вона давно мріяла побувати. Такий щедрий подарунок буде гідно оцінений, оскільки самі мами рідко коли можуть дозволити щось подібне, озброївшись девізом «Все найкраще дітям». Сімейний портрет стане чудовим подарунком до ювілею та об'єктом захоплення винуватки урочистостей, так само, як і панно з пам'ятних фотографій, виконане своїми руками. Вибираючи подарунок, подумайте над тим, чого не вистачає іменинниці в побуті. Цілком можливо, що ноутбук, кухонний комбайн чи хлібопіч – саме те, що мріяла ювілярка. Доповніть свої подарунки колоритною концертною програмою у вигляді віршів та пісень від онуків, і святу просто ціни не буде. Що подарувати жінці на 50 років? Подарунки від друзів. Друзі на те й потрібні, щоб підняти настрій у потрібний момент, стати порадником або просто поділити смуток та радість. Подарунки від таких людей особливі та пам'ятні. Дорогий чайний сервіз або французький гобелен – гідний презент до півстолітнього дня народження. А може бути набір елітної постільної білизни або плетене крісло-гойдалка стане тим самим подарунком, який прийде до душі іменинниці. Вибір за вами.
Популярними нині стали подарункові сертифікати на ту чи іншу послугу. Можливо, що безтурботний шопінг чи відвідування спа-салону запам'ятаються ювілярці як один із найприємніших сюрпризів, поданих на святі. Почуття гумору – чудова риса друзів. Тож гріх ним не скористатися, обираючи подарунок подрузі на 50-річчя. Жартівлива грамота бойовій подрузі або прикольний диплом із написом «Психолог» з великої літери нададуть святу веселої атмосфери, розсмішивши винуватку урочистостей до сліз. Ну а сміх продовжує життя. Тож запасайтеся ідеями, що подарувати на майбутнє 90-річчя. Що подарувати жінці на 50 років? Подарунки від колег. Подарунок від колег також може бути найрізноманітнішим. Все залежить від фантазії та фінансової спроможності трудового колективу. Жінці, чия професія пов'язана з документами, чудово підійде такий подарунок, як стильна візитниця, щоденник у шкіряній палітурці або колекційна дизайнерська ручка. Любительку кулінарного мистецтва порадує набір дорогого посуду або рідкісна куховарська книга від відомих кухарів світу. Ну, а затятій модниці можна подарувати стильний шарф, вишукані рукавички або гарний наручний годинник. В останньому випадку попросіть натомість монету, щоб не випробовувати долю поганими прикметами. Відмінною ідеєю незвичайного подарунка стане вітання від усього колективу, записане на відеокамеру. Нехай кожен скаже кілька добрих слів на адресу винуватиці урочистостей, висловивши тим самим свою повагу. Повірте, що такий оригінальний презент справить незабутнє враження на ювілярку. Насамкінець хочеться відзначити, що жінка залишається нею у будь-якому віці, а оскільки пані люблять вухами, компліменти та приємні слова були і будуть головними подарунками, яких ніколи не буває багато.